Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Бачите, що в мене тут наставлено. <laughs> Пробачте за імпровізовану сцену, на яку я виставила мої статуетки. Не так давно відмічали сторіччя з дня заснування Київського експериментального кераміко-художнього заводу, а саме 17 вересня 2000, прошу пробачення, 17 вересня 1924 року проіснувало це підприємство по 2006 рік. І я, оскільки була в від'їзді, з запізненням показую мою невелику і немаленьку колекцію статуеток Київського експериментального кераміко-художнього заводу, яка є в моїй колекції. Тут статуетки є і дешеві, і дорогі, і рідкісні, і не дуже рідкісні. Давайте так трішки пройдемося з вами. Я не буду розповідати про них, я просто хочу показати вам те, що є у мене, як пам'ять про наше знамените підприємство, які чудові речі випускали і залишили нам у спадок працівники даного підприємства. Тут і Оксана Жникруп, і Ольга Рапай, і, звичайно, Владислав Щербина, і Леонтіна Лозова та багато-багато інших. І Григорія Молдавана, і багато інших скульпторів, знаменитих художників були причетні до цих чудових виробів. Ось, наприклад, ось статуетка «Мама, розкажи мені казку». Або, здається, «Мамина казка». Це рідкісна статуетка. Бачите, вона навіть з дарчим написом. Індійський танок, Щербинівський Карась і Одарка, який дуже не любив Владислав Щербина, іспанський танець. Дуже статуетка недорога і випускалась мільйонними тиражами Оксани Жникруп. Ось недешева статуетка, Пастушка і трубочист, Мисливський ріг, балерини в антракті. Бачите, у мене є їх в двох розкрасах, така сірі пачки і ось рожеві пачки. Перед балом, Травнева ніч, Левко й Оксана, Альонушка, дві вишивальниці київські на возі.
Діти танцюють гопака, черевички, недешева статуетка. І не часто зустрічається індіанка з жерновами. Ось рідкісна статуетка із серії «Цирк», Стражник, одна із трьох баринь, любить, не любить, Леонтіна Лозова, Попелюшка. Так, далі. Ольги Рапай «Клоун», плакетка дешева Богородиця. Забула, як називається, на базарі, здається. Оголена. Ту-ту-ту-ту-ту-ту, фігуристка. Дві статуетки грузинський танець і азербайджанський танець, балерина Леночка, скрипачка, русалочка. Ой, забула балет. Дебют не так давно я вам показувала. Клас знайшов або зачароване місце, пробачте, співачки. Далі, далі, далі. Балерини зав'язують пуанти, гадання, <clears throat> Бахчисарайський фонтан. Далі Садко, Хочу як папа, тріо Буратіно, Мальвіна і П'єро, Буратіно на черепасі, мініатюрки Галинка, Голуба Маріша, ще такі, бачите, ось куманці, так, чаювання. Так, що я ще не побачила, не показала, пробачте вам. Що я ще не показала? Якщо не показала, то, будь ласка, я так пройду, щоб ви роздивилися. Довго розповідати треба. Да, ось ще на возі статуетка також рідкісна. Що я ще люби не любить говорила. Ага, ось з гармошкою відпочиває. Ось така моя колекція київських статуеток. Пройдусь так, не поспішаючи, що ви ще їх роздивилися.
Вони в мене на поличках знаходяться. І я їх зібрала в одне місце. Це в мене трюмо, я завісила, щоб не було видно таку красавицю, як я. А зосередження все було на цій чудовій порцеляні. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось, поставте мені вподобайку, мені буде дуже приємно. А якщо будете мати можливість і час, і прокоментуйте. Мені цікаво буде дізнатися, чи сподобалась вам моя колекція. Всім миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.